Друзі, доброго дня. Е, до мене приїхала посилочка від Акваманії. О! Від Акваманії. Отака така посилка. Друзі, отака посилка від Акваманії. Я вже, як говорив, е, свій човен старий я продав і придбав собі лодку Акваманія. Замість в мене є Колібрі, була Барк двісті вісімдесят, Колібрі триста десять стаціонарним транцем. Це я взяв з підвісним транцем. Розпаковую. Так, лодочку я взяв з е, твердим дном. Це слань книжка. Вау, яка сумка модна. Гарно упаковують свої човни. Це є слань книжка, підлога і сам човен. Сам човен. Але я ще замовляв аксесуари там. Зараз подивлюся. Так. Зараз. Головне, щоб нічого не розрізати. А то як діти, як діти на Миколая рвуть або посилки з-за кордону замовляє. Так, не контролюють себе зовсім. Так само і ми дорослі. Так, упаковочка, упаковка була зроблена гарно. Замотано все так. Сам човен. О, чехол великий. Так, що тут входить? Тут транець. Транець іде окремо. Сам транець навесний. Я ще його буду доробляти. Хочу зробити, хочу зробити до нього. О, я не знаю, чи тут буде місце. Я ще до нього хочу доробити на транцеві колеса. О, дивіться. Транець класний. Дуже гарно тут зроблено.
Бомба. Під сам е, держак. Це є е, підкладочка під сам мотор. Дуже гарно зроблено. Оцей транець, можливо, я куплю фанеру і буду його трошки переробляти. Але якість, якість дуже гарна. Так, добре. Це є транець. От такий насос. Колір інтересний, цікавий. Потім я ще дозамовив е, клей. А ні, це є ремкомплект їхній. І я ще дозамовляв у них оцю сідушку м'яку одну. І що я ще замовляв? А, і рундучок. В цілому дуже класний. Потім я ще дозамовляв, я ще дозамовляв. Так, що я ще дозамовляв? Зараз подивимося. Якісь клея. А, клея і от оці от черепашки вони називаються. В цього. Щоб укріпити лебідку. Жорстче, щоб її встановити. То я добрав оці штуки. О! Я ще навіть взяв. Ага, от ще, ще я взяв до е, оці от кріплення. Бо я хочу зробити собі ще е, столик. Столик. О, і взяв оцяку штуку до насоса, е, цей, що йде в мене турбінка, щоб клапан не відвертати, а просто включив і газу. От. Ну от, такі причиндалики. Я там ще буду дещо доробляти до човна, я вам покажу і виставлю на канал, в своєму каналі. Так, це добавочне. Так, що тут ще є? Ага. Я ще дозамовив е, ленту. Ленту, щоб поклеїти там, де буде. Е, збоку, де я сиджу, хочу собі зробити для шнурка. Але, стоп, я ще клей замовляв. Я ще замовляв клей, вони, здається, його не дали. Так, я ще замовляв два чи три тюбіка клею. Я не бачу його. Хлопці забули.
Хлопці забули. Ну добре, забули та й забули. Але я замовляв два-три тюбіка клею. Так, добре, я тоді то все скидаю в рундучок. В рундук. Цей транець також сюди. Чекайте, як вона кріпиться тоді? Угу. Так. Ну, сумочка, я вам скажу, могла бути з жорсткого матеріалу. Так, добре. Все маленькі такі нюанси. Далі, човен. Човен подобається, що є от ремень. Ремень. І отакі сідухи. Одну сідуху собі дозамовив. Так, що тут ще є? Ну, і стандартний набір човна. Е, весла, два весла, е, дві сідушечки, дві сідушечки. Ну і сам човен. Такий маленький виглядає. Сам човен. Зараз розгорну його. Подивлюся. Я замовляв трьохметровий. Три метри. Так. Ух ти. Ну так.
На, човен великий. Акваманія. Човен великий. Це є Акваманія. Модель А триста Т. Треба на ній походити. Ось такий човен. Досить великий. Досить великий і об'ємний. Досить великий і об'ємний. От ці клапана мені не подобаються. Поворотні. Є клац-клац і все. От поворотні я. Вони мені не дуже подобаються. Чомусь. Ну, які є. Такі слабенькі виглядають. Добре. Так, друзі, я лодку збираю. Ні, П В Х м'ягенький. Чути, що він не твердне на холоді. Вон якась фарба. Так, я ще його треба навчитись збирати, бо я барк по-іншому збираю. Збирав. Хочу сказати, хотів сказати. Ну, друзі, скажу вам одне. Треба поплавати. Так, складаю назад. Друзі, ну ось така лодочка. Так, друзі, і е, підлога жорстка. Зараз я дивлюсь на неї. О, чому я її взяв? Зручність. Зручність монтажа, скоренько і І стояти на ній дуже класно. У мене знайомий Славік мене дивиться, привіт Славіку. Е, він собі взяв отаку підлогу, дуже задоволений. От. Вона скоренько монтується. Ну, е, то, що човен чуть-чуть важчий стає. Одна незручність. А в остальному все добре. Не, ну, шикарно. Шикарно. О, шикарно. Сумочка до неї класна. Так. Приємно, що є ремішок. Дуже зручно. Так, підлога це є Акваманія А триста Т. Під оцю, під оцей човен. Так. Човен мені сподобався, ну, ще треба його доробити. З тим транцем хочу транцеві колеса, тому що її одному на воду спускати буде важко. Я так бачу по габаритах. Може, я трошки переборщив з розміром. Ну, але хотілося великого човна. Там балон сорок один. Великий балон, якщо хвиля, то, то небезпечніше і вода менше за, за, буде за, заходити в човен, коли хвиля. Буває, якщо тридцять восьмий чи який там тридцять сьомий балон, я вже не пам'ятаю, то при хвилі залітає вода в човен. Тут я подивлюся, балон більший. Ну, вона буде огромна лодка, я бачу. Ну, подивлюсь на воді, як вона буде себе вести. Під мотор, електро, бензинового в мене немає. Ще, ще не дожився до бензинового. А так, то буду пробувати на, на ній ходити і в ближчий час буду спробую виїхати на рибалку.